Вітаю, мої маленькі друзі! Я дуже рада новій зустрічі з вами. Подивіться, на нашій ялинці вже два вогника. Які ви молодці! Щоб засвітився третій вогник, треба виконати веселе спортивне танцювальне завдання. Затанцюйте чудову зимову руханку, і ми подаруємо ялинці ще одну прикрасу. Не забудьте надіслати мені відео. Я теж дуже хочу побачити ваш чудовий танок. До зустрічі!
Привіт, малята! Гайда зі мною танцювати.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чуда. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.